Сьогодні у випуску. Грибовицька трагедія. Досі невідомо, куди вивозити відходи зі Львова.
Кожним днем ситуація стає критичнішою.
Реформи у сфері юстиції. Про це та не лише розповів міністр, перебуваючи на Львівщині. Понад два мільйони для закупівлі шкільних підручників.
Вартість одного підручника складає від тридцяти п'яти тисяч, від тридцяти п'яти гривень і до вісімдесяти.
Підсумовуємо день. Мої вітання. Міська влада просить главу держави визнати Львів зоною надзвичайної ситуації. Окрім того, чиновники заявляють, є труднощі із вивозом сміття в місті. Мешканці декількох районів відмовилися приймати на свої полігони відходи зі Львова, тому шукають ділянку під нове сміттєзвалище поблизу міста. Однак паралельно необхідно рекультивувати Грибовицьке та будувати там переробне підприємство, наголошують у ратуші. Докладніше далі.
Визнати Львів, Грибовичі та Малехів зоною надзвичайної екологічної ситуації. З таким проханням звернувся до президента і прем'єр-міністра міський голова Львова.
Тому я звертаюся до президента, до прем'єра вжити всі необхідні заходи, тому що міська влада не має в своєму підпорядкуванні екологічних служб, поліції, надзвичайних ситуацій. Це все державна гілка влади. Так, сьогодні ми місто прибираємо, але що буде завтра, невідомо.
Впродовж десяти днів відходи зі Львова не вивозили у Грибовичі. Нині шістсот п'ятдесят тонн сміття щодня вивозять лише на кілька полігонів області. Частина міст відмовилися приймати тверді побутові відходи. Тому, твердять посадовці, ситуація в місті з вивозом сміття нині критична.
Кожним днем ситуація стає критичнішою, тому що полігони, які є на території Львівської області, також є перевантажені. Знову ж таки, громадські активісти чинять перешкоди щодо вивозу сміття на те чи інше сміттєзвалище, і відповідним чином усугубляється ситуація з вивозом сміття.
Тим часом чиновники шукають ділянку поблизу Львова, де б тимчасово змогли облаштувати сміттєзвалище. І просять область сприяти цьому. А паралельно хочуть залучити кошти Європейського інвестиційного банку, аби будувати сміттєпереробний завод в Грибовичах і рекультивувати ділянку.
Ми розпочали переговори в дві тисячі тринадцятому році з Європейським інвестиційним банком, який в той час проводив переговори з урядом про формування рамкової програми фінансування муніципальної інфраструктури обсягом чотириста мільйонів євро. З цього часу, в тринадцятому-чотирнадцятому, експертами банку була здійснена попередня оцінка нашої програми, і ми маємо лист від Європейського інвестиційного банку від п'ятнадцятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року, в якому він чітко зазначає, що за результатами цієї оцінки банк погоджується розглядати проект і виділяти кошти на фінансування вирішення комплексного, комплексного проекту в місті Львові.
Нині на розгляді п'ять ділянок, щоправда, чиновники не оголошують локацій. Цього тижня ще раз засідатиме комісія, яка повинна вирішити, куди дівати львівське сміття. Ольга Матейчик, Андрій Сладков. Новини.
Реакція глави держави на звернення вже є. Президент України Петро Порошенко доручив відповідним органам з'ясувати причини трагедії на Грибовицькому сміттєзвалищі і пообіцяв повне сприяння Львову з боку центральних органів влади. Йдеться в повідомленні на офіційному сайті глави держави. Згідно з цією інформацією, Порошенко висловився проти, цитую, політичної проблеми із вивезенням сміття в місті Львові. Кінець цитати. А в обласній санепідемслужбі зазначають, Львів мав дванадцять можливих ділянок під сміттєпереробний завод, але досі питання не вирішив. А не радили вивозити відходи у Грибовичі ще з дві тисячі четвертого року. Зараз там зафіксовано перевищення норми вмісту соли і важких металів у воді та ґрунті. Питанню сміттєзвалища сьогодні присвятили більшу частину сесії обласної ради, продовжить Ірина Качмарик.
Тягнуть як кота за хвіст. Держсанепідемслужба роками розглядала аж двадцять три земельні ділянки на Львівщині, які пропонувалися під новий сміттєпереробний комплекс та полігон Т В П. Позитивні заключення дали дванадцятьом.
У дві тисячі третьому році я виніс таку запобіжну постанову, якою запропонував провести заходи по припиненню роботи сміттєзвалища у дві тисячі четвертому році. І вона вступила в дію у дві тисячі четвертому році. Відповідно, вона була проігнорована, е, самою збиранкою, за що були оштрафований директор цього підприємства, а матеріали були передані в прокуратуру. У дванадцятому році я виношу іншу другу постанову, яка забороняла, е, пересортування, відбір, збір того сміття переробного. Та купа людей, яка там була, вона ж завжди ми цим порпались на тому сміттєзвалищі. Ми, м, винесли таку постанову. Е, потім було знову рішення сесії обласної ради, яке от сьогодні заслуховується, чому воно також знову не виконане.
Тим часом на горі Грибовицького сміттєзвалища виявили тріщину розміром до двох з половиною метрів. Про це на сесії Львівської обласної ради повідомив обласний керівник служби надзвичайних ситуацій. Він підтвердив інформацію про те, що рятувальники справді припинили пошуки зниклого комунальника. Проте роботи будуть поновлені, коли проводити їх буде безпечно. Окрім цього, сміттєзвалище продовжують тліти.
Ми провели всі роботи, де можна було провести. Ми охопили пошукова площадь сімдесят два відсотки від тої площі, яку можна проводити пошукові роботи, тому що в інших випадках є ризик для тих людей, які проводять пошукові роботи. Якщо ми робили зйомки з тепловізора, так, ми робили тепловізії, то виміряли температуру всередині, є осередки, які більш температура, є осередки, де менша температура, але в самому тілі сміттєзвалища спостерігається температура до триста шістдесят градусів.
Територію Грибовицького сміттєзвалища хочуть оголосити зоною екологічного лиха. За відповідне рішення проголосували обласні обранці. Проте і далі продовжують шукати місце для полігону твердих побутових відходів.
Якщо брати з точки зору відповідності санітарним нормам, то ці ділянки повністю підходять. Але я вважаю, що такі рішення ми повинні приймати обов'язково за участю громад, які розташовані поблизу таких, таких місць. Сесія обласної ради прийняла дуже правильне рішення стосовно оголошення зони сміттєзвалища зоною екологічного лиха. Це дасть нам можливість залучити додаткові кошти для рекультивації сміттєзвалища. Але сьогодні оголошувати Львів зоною екологічного лиха, мені здається, що це безвідповідально і це просто перекладання власної безгосподарності на інші плечі.
На обласній сесії також проголосували за звернення до Кабміну про виділення шістдесяти мільйонів для ліквідації аварійної ситуації. Ірина Качмарик, Анатолій Лопаченко. Новини.
З робочим візитом на Львівщині перебуває міністр юстиції Павло Петренко. Урядовець розповів про реформи в структурі. Основний пріоритет Мін'юсту – судова реформа. І зазначив, ті закони, які ухвалив парламент напередодні, це революція в судочинстві. Йдеться про призначення суддів за конкурсною процедурою. Зазначив, що судді відповідно до закону позбавляються статусу недоторканості. Заявив міністр і про реформування пенітенціарної служби.
Перша задача судової системи України після оновлення – це забезпечити право і справедливість для українців. Щоб українець прийшов в один суд, подав туди заяву і знав точно, що він отримає іменем України рішення. І для того, щоб завершити процес декомунізації, справжньої декомунізації в країні, ми повинні реформувати Україну, українську систему тюрмів, яка залишилася радянською з усіма елементами знищення людини, позбавлення її честі, ще з добавленням корупції.
Крім того, міністр привітав молодят та вручив свідоцтво про одруження. Наречені подали заяву про реєстрацію шлюбу через онлайн-сервіс, який працює на сайті Мін'юсту. До того ж, наречена – це працівниця юстиції, яка перемогла на публічному конкурсі. І нині це наймолодший керівник у структурі.
Перше знайомство з міністром було у нас, коли я вирішила взяти участь у конкурсі. Ми познайомилися з ним на ранковій каві, він також приїжджав до Львова. Потім вже безпосередньо знайомилися на проведенні конкурсу.
Це велика честь, як то кажуть, що приїхав високопосадовець з Києва, щоб вручити саме свідоцтво про одруження.
Понад два мільйони гривень з бюджету міста потрібно для закупівлі шкільних підручників. Таке рішення затвердив виконавчий комітет, однак за це ще повинні проголосувати міські депутати. Йдеться про підручники для четвертих та сьомих класів, які б відповідали новим державним стандартам, оскільки минулоріч держава закупила книги хіба для половини учнів. Решту мали б придбати коштом міста.
Проблему відсутності книг для семикласників відчула Богдана Григорівна. Вона вчитель української мови та літератури у двадцять восьмій львівській школі. Каже, їм вистачило книг хіба для половини учнів. Відтак решта школярів користувались книгами із старої програми. А потрібні нові завдання діти вже шукали в інтернеті.
Ми вирішили так, що одна група, в нас класи діляться на дві групи, що одна група буде працювати з новими книжками, ну а друга група буде зі старими, так, в двох класах. Тут є цікаві вправи, цікаві завдання. І ну, були такі завдання домашні, що, наприклад, треба було через інтернет знайти собі цей підручник.
Схожа ситуація склалася тоді фактично з усіма підручниками для сьомого та четвертого класів, каже директор двадцять восьмої школи. Відтак на педагогічній раді прийняли рішення.
Учні мають право користуватися планшетами або електронними підручниками, куди вони закачали, власне, підручники для четвертих-сьомих класів.
В міському управлінні освіти виправдовуються, мовляв, затримка із купівлею трапилася, бо не було механізму перерахунку коштів із міського бюджету.
Ми на початку цього року знову повернулися до того ж самого питання і просимо, щоб наші депутати нам погодили цю суму два мільйони триста тисяч гривень.
За надання грошей міські депутати повинні голосувати вже на найближчій сесії. Опісля оголосять тендер на закупівлю книг. Загалом ще не вистачає понад сто дванадцять тисяч підручників.
Вартість одного підручника складає від тридцяти п'яти тисяч, від тридцяти п'яти гривень і до вісімдесяти, це в залежності від підручника. І, зокрема, більш дорогими є підручники в районі триста-чотириста гривень для учнів шкіл, де вивчають мови національних меншин.
З наступного року оновлення програми очікує ще й на восьмикласників. Проте їм нові книги повинні придбати виключно державним коштом. Ірина Кононець, Зіновій Чопойдоло. Новини.
Далі новини культури та спорту. Залишайтеся з нами. Зоозахисники вимагають звільнити керівника Л К П «Лев» із займаної посади. Вони переконані, Оксана Кошак неправильно поводиться із тваринами та додають, мовляв, вона не впускає їх на територію Л К П, коли вони мають намір допомогти тваринам. Зі слів волонтера Володимира Мішенчука, директор підприємства неодноразово викликала поліцію, бо нібито він перешкоджає її роботі. Водночас директор підприємства пояснила, що основним завданням Л К П «Лев» є безпека львів'ян та захист тварин, і вона цю місію виконує. Нагадаємо, що на посаду директора комунального підприємства Оксану Кошак призначили у березні цього року.
Я як керівник несу відповідальність за діяльність підприємства і дотримання законодавства, дотримання ухвали Львівської міської для мене є визначальним в поводженні з тваринами на підприємстві. Тому я готова до конструктивних діалогів.
Вона була призначена підкилимно, без проведення на це відповідного конкурсу і без, будемо так казати, погодження цих моментів публічно з зоозахисним середовищем. Друга вимога наша була – це провести все-таки такий конкурс для того, щоб вибрати достойну кандидатуру.
На частині вулиці Лисенка змінили схему руху. Рух на ділянці вулиці Лисенка від вулиці Гуцульської до вулиці Миклухо-Маклая став одностороннім у напрямку від центру міста. Також заборонили зупинку автомобілів по праву сторону на цій ділянці дороги. У протилежному напрямку об'їхати цю ділянку можна буде по вулиці Миклухо-Маклая та Гуцульській згідно із кільцевим рухом. Однак поки не всі водії зважають на нові знаки.
Там дійсно треба покращити рух транспорту в зв'язку з тим, що проведено ремонт вулиці Лисенка, поток транспортних засобів на цій ділянці серйозно збільшився. І іноді там навіть і корки в часи пік образуються корки. Це пов'язано із паркуванням транспортних засобів на цій ділянці. Вона саме вузька, ця ділянка вулиці Лисенка.
У Шевченківському гаю відкрили дитячий майданчик, розписаний вручну народними майстрами в стилі «Яворівська іграшка». Окремі частини майданчика є збільшеними в рази моделями народних іграшок. У світ дитинства і забавок поринула наша Оля Тимуляк.
Ростикові десять, закінчив п'ятий клас. До Шевченківського гаю влітку приходить майже щодня. Каже, такий етномайданчик приваблює.
Не бачив ніколи таких майданчиків, знаєте, такі цікаві. Знаєте, переважно роблять такі звичайні майданчики, такі якісь, ну, всі одинакові, це якийсь особливий, яскравий.
А Оля закінчила другий клас. Разом із однокласниками приїхала до Львова на екскурсію з Івано-Франківщини. В Шевченківському гаю малеча вперше. Розповідають, тут їм дуже подобається, зона відпочинку для дітей тим паче.
Тут дерева розкрашені, все гарно змальовано.
Та не лише діти в захваті. Дзвінка народилась і виросла у Львові, однак вже чотири роки живе на Закарпатті. У Шевченківському гаю працює її тато, а тому дитиною вона була тут майже щодня. Розповідає, приємно спостерігати, як рідні куточки оновлюються. Прийшла на дитмайданчик із донькою. Дворічна Алінка в захваті.
Мені подобається майданчик. Це дуже круто, що е, люди зуміли це зробити тут, бо тому що це все занепадало роками, а тепер, бачите, реконструюється, і це класно.
Директор музею розповідає, у гаю вже давно роздумували над створенням дитячого майданчику, адже сюди щодня приходять десятки малюків.
Простий майданчик купити в магазині, поставити металевий, тут просто для музею було, ну, він би був тут чужим. Придумали отакий майданчик у вигляді яворівської іграшки збільшеної. Тобто ми всі з дитинства пам'ятаємо ці іграшки. Відповідно, це Львівщина, пасує до музею, це все з дерева, розмальоване в українському стилі.
Дитячий майданчик в стилі етно має назву «Яворівська забавка», адже виконаний в стилі яворівських забавок з традиційним розписом «Вербівка», що відомий ще з вісімнадцятого століття. Ольга Тимуляк, Анатолій Лопаченко. Новини.
У першу неділю літа команда «Файного радіо» завітала у Рівне. Слухачі зізнавалися, що не могли дочекатися, аби побачити своїх улюблених ведучих в рідному місті.
Яскраве дозвілля файним українським родинам. До Міжнародного дня захисту дітей команда «Файного радіо Еф Ем Галичина» вирушила до своїх слухачів у Рівне.
Ми раді вітати радіо Еф Ем Галичина в Рівному. Ми слухаємо його всією сім'єю. Ми нарешті побачили наших ведучих улюблених.
Спеціально приїхав, щоб підтримати Еф Ем Галичину. Дуже хочу передати привітання Діанці, Еріці, Юрчику. Супер, клас!
Дуже приємно, що люди реально зустрічають, підходять, фотографуються, свої емоції е, теж нам показують.
Що ми завжди у Львові робимо такі от забави для діток. А цього разу всі програми, всі ведучі вийшли в люди і саме в Рівне, щоб привітати усіх з Днем захисту дітей.
Оригінальні конкурси, інтелектуальні вікторини, розіграші подарунків. Популярні ведучі «Файного радіо» розважали як дорослих, так і дітлахів.
Футбол грає чим? М'ячом. Добре, купаємося ми в надувному. Ну, надувний великий. Браво!
Музичний комплімент усім рівнянам від Еф Ем Галичини спрезентувала чарівна Ліля Ваврін.
Це нам дає можливість познайомитися ближче з нашими слухачами, більше розказати про нас.
Дуже були класні конкурси, ми співали, грали, отримували подарунки.
Радіо Еф Ем Галичина найкраще в Україні.
Еф Ем Галичина – найбільша західноукраїнська радіомережа, що веде мовлення у Львові, Рівному, Тернополі та Луцьку. Еф Ем Галичина – тренд твого літа.
У Львові відкрили виставку мистецьких тарілок, які розмалювали львівські художники. Це п'ятнадцять експонатів. Їх розмістили на площі Музейній біля Домініканського собору. Малювали митці кожен своє, оскільки жодних тематичних обмежень організатори не встановлювали. Все це в межах третього фестивалю «Львів на тарілці», фінальна частина якого триватиме з двадцять четвертого до двадцять сьомого червня на території Львівського парку культури. Впродовж чотирьох днів свята готуватимуть автентичні галицькі страви, а ще організують майстер-класи та дегустації.
В фінальній частині фестивалю двадцять четвертого — двадцять сьомого червня в парку культури ми всі разом будемо створювати велику теж арт- арт-тарілку розміром майже чотири, чотири метри. Окрім того, в рамках фестивалю буде традиційний ярмарок страв львівської кухні.
І на цьому у мене все. Більше інформації на інтернет-порталі львів крапка ті ві. Далі новини спорту. А я ж прощаюся з вами до завтра. Всіх гараздів вам.
Ви дивитесь новини спорту. Вітаю вас! Шлях до успіху кулаками. Львів прийняв чемпіонат області з боксу серед молоді. На ринг спорткомплексу навчально-спортивної бази літніх видів спорту Міністерства оборони України вийшло тридцять чотири майстри шкіряної рукавички.
Боксери Львівщини торують собі дорогу на міжнародну спортивну арену. Усі ці хлопці вже мають певні здобутки на боксерському рингу. Однак за звання найкращого на обласному рівні змагалися дуже завзято.
Приїхали учасники зі всіх регіонів Львівської області. На жаль, в зв'язку з випускними і з вступами кількість учасників маленька. Але лідерів ми знаємо в тих вагових категоріях. Цей чемпіонат області буде відбірковим на міжнародний турнір Кужельного, який пройде в Хмельницькому в десятих числах.
По черзі на ринг виходять представники найбільших міст області. Та львівська команда тут все ж найбільша. Підтримують своїх вихованців у двобої і наставники. Беззаперечними фаворитами на турнірі є, звісно ж, львів'яни. Проте представник міста Ходорів у динамічному стилі продемонстрував свою наполегливість та майстерність у боксерському поєдинку.
Поєдинок сподобався, ну, підвела трохи фізуха, буду знати, над чим працювати. Ну, можна було і краще попрацювати.
Непереливки у двобої було й львів'янину Івану Волощуку. Однак боксер, хоч і з труднощами, та все ж показав, на що здатний.
Допускав помилки, але все зробив, щоб перемогти, і здобув перемогу. Знав, що переможу, вірив в те.
Впевнено ішов до перемоги Ростислав Глива. Для суперника він був незручним опонентом, оскільки вдало уникав ударів.
Було добре. Працював добре. Суперник був непоганий. Видно, що боєць тільки починає свою кар'єру. Ну, з ним було так відносно легко.
Протягом усього вечора юнаки кулаками пробивали дорогу на обласну першість. Той рівень, який продемонстрували спортсмени на чемпіонаті, вселяє надію, що Львівщина задаватиме тон і на всеукраїнських стартах.
Підтвердили статус чемпіонів. Львівська команда стронгменів перемогла у командному чемпіонаті України. Загалом у турнірі взяло участь шість колективів. Бачила змагання найсильніших чоловіків Марія Шпира.
Рідні стіни допомагають. Діючі чемпіони зі стронгмену у Львові захищали титул найсильнішої команди України. Завдяки минулорічній перемозі цьогоріч змагання відбуваються у нашому місті.
Шість команд по чотири людини. Ну, я думаю, що це фактично всі найсильніші атлети, якщо взяти в індивідуальному виді спорту цей перелік, саме сьогодні у Львові. Це дійсно багато. Я не пам'ятаю змагань, де би було більше восьми команд по чотири чоловіки. Тобто це майже той максимум, який може бути.
За атлетами пильно спостерігають судді змагань та почесні гості Сергій Конюшок та Василь Вірастюк.
Перемагають зі старту. Вже у першій вправі львівські стронгмени показують найкращий результат. Але ще попереду інші завдання.
Вони підійматимуть різні ем, важкі колоди, колеса перевертатимуть, робитимуть всі класичні стронгменівські вправи, за підсумками яких вони стануть або чемпіонами, або бронзовими, або срібними призерами, або просто учасниками.
Дощ спортсменам не завада, хоча і він ускладнює завдання.
Саме найважче почалося зараз, коли, <laughs> коли почав падати дощ. Ось. Так, коли падає дощ, ну, звісно, він ускладнює, тому що все стає слизьким, ми працюємо хоча на гумі, але й частиною на, бруки, на бруківці. Снаряди слизькі, я думаю, буде непроста вправа а, з колесом, дуже, дуже ускладнює. Ну і, звісно, заключна вправа там, де куля.
Володимир Рекша, Микола Василюк, Павло Краснов та Володимир Климко для рідних вболівальників влаштували справжнє свято силового екстриму та швидкості. Тож титул найсильнішої команди України зі стронгмену залишається у Львові.
Львів'янки треті на етапі Кубка світу з художньої гімнастики. Національна команда України здобула бронзову нагороду у групових вправах з двома обручами і трьома парами булав. До складу збірної увійшли представниці нашого міста Анастасія Возняк та Олександра Асланян. І на сьогодні у нас вся інформація. Приємного вам вечора та нехай щастить!